День сто двадцятип'ятиріччя нашого університету відкрили погруддя фундатора школи аграрного права в Україні академіка Василя Зіновича Янчука. Постать цього великого вченого, правознавця-аграрника, непересічна для університету. Без нього ми не можемо говорити про створення юридичного факультету в Національному університеті біоресурсів і природокористування України. Саме завдячуючи його особистим організаційним зусиллям, створений цей факультет і надзвичайно успішно розвивається. Лише завдяки йому в Україні міцно стоїть на ногах і розвивається успішно наука аграрного права.
Надихає тих, хто буде проходити цією алеєю на наукові досягнення, на нові звершення. Нехай всі пам'ятають про те, що в Україні є право і є правова і юридична наука.
Дуже задоволений тим, що ми не забуваємо своїх предтеч, а якщо ми вшануємо історію, отже будемо мати майбутнє. Вітаю вас сьогодні з цією подією, вітаю сто двадцять п'ятою річницею з дня заснування нашого університету. Слава Україні!
Гуманітарно-педагогічний факультет вітає НУБіП з днем народження!